Розбираємо замовлення майже за 29 тисяч гривень. Спойлер, воно варте кожної гривні, тому що замінює 4 пари окулярів, а також включає одну цікаву технологію. Почнемо з оправи. Це титанова оправа степер, яка важить кілька грамів, але при цьому дуже міцна. Переходимо до лінз. Це лінзи прогресивного дизайну від компанії Zeiss. І саме вони замінюють 4 пари окулярів. Розглянемо схематично, що ж є в цих лінзах. Зона для далекої відстані, яка замінює окуляри для далі, і по рецепту у нас там плюс 4,75. Зона для близької відстані, тобто окуляри для читання, і там у нас за рецептом плюс 7,25. А тут у нас іде зона для середніх відстані, також для комп'ютера, яке замінює треті пари окулярів. Тут йде плавний перехід діоптрій від далі до близі. А ще зверніть увагу, яка тонка лінза вийшла, незважаючи на те, що діоптрія досить велика. Це завдяки технології оптимізації діаметра та високоіндексній лінзі. І заміна четвертої пари окулярів – це сонцезахисних. Їх замінює фотохромне покриття на лінзах, яке реагує на сонечко, тобто на ультрафіолет.